376-й окремий батальйон охорони та обслуговування Регіонального управління Сил територіальної оборони «Північ» є окремою військовою частиною, яка безпосередньо підпорядковується регіональному управлінню «Північ». Підрозділ призначений для охорони, оборони, обслуговування та забезпечення повсякденної діяльності Регіонального управління Сил ТрО «Північ» у пункті його постійної дислокації та забезпечення життєдіяльності пунктів управління на рухомій базі.
Служба 24 на 7, якщо щось ламається чи щось виходить з ладу, ми приймаємо всі необхідні дії для того, щоб максимально швидко повернути її на місце, в лад, в строй. Основна задача – це так зробити, щоб весь автотранспорт підрозділу працював безперебійно. Це сервіс обслуговування, це вчасно відремонтувати автомобіль та у випадку його поломки швидко та якісно відремонтувати.
Батальйон сформований 30 квітня 2023 року на базі 376-ї окремої роти охорони та обслуговування, бійці якої із початку повномасштабного вторгнення обороняли рідний Чернігів від окупантів.
Батальйон спочатку був невеликий, але, скажімо так, люди додавалися, тому що я так розумію, що так як ми забезпечення РУ «Північ», воно розширювалося. Скажу за батальйон, батальйон мені подобається. Дружній колектив. У нас, наприклад, рота логістики, у нас в основному це водії, це професіонали свого діла.
Батальйон постійно долучається до вогневої підтримки, оборонної діяльності та допомоги підрозділам у зоні бойових дій на лінії фронту. Так, із травня по вересень 24-го року особовий склад батальйону виконував бойові завдання у складі 112-ї окремої бригади на території Харківської області.
Для водія головне на фронті це в першу чергу, щоб транспортний засіб був завжди на поготові. Після виїзду завжди машина ремонтувалася, якщо десь там підходило вже, що було видно, що його треба замінити. Перші рази було трохи страшно. <laughs> Було страшно, тому що якби їдеш у невідоме і <clears throat> їдеш, знаючи, що там війна дуже близько, то таке перші рази було дуже страшно.
Із жовтня 2024 року до березня 25-го зведена рота охорони та обслуговування 376-го окремого батальйону виконувала завдання у складі тактичної групи «Велика Новосілка».
Нормальна гаряча точка, там, де Гупало, так сказати.
Прилітало?
Да, прилітало дуже близько. Навару мою не пошкодило, слава Богу, всі цілі, всі здорові. Слава Богу, у нас в нашому батальйоні з цим питань жодних нема. Автомобіль постійно, постійно після кожної поїздки ремонтується, щось дивимося. По-третє, ну, я гадаю, колектив, як він, тобто, який колектив, так ти і до роботи відносишся. Тобто я їхав, мені було не страшно, мені, ну, це адреналін, це наоборот було навіть якось, ну, класно, <laughs> так сказати.
Сьогодні 376-й окремий батальйон охорони та обслуговування відзначає другу річницю з дня заснування. 2 роки на варті цілісності України, 2 роки невтомної праці, 2 роки, що наблизили нас до перемоги.
Перемоги, удачі і здоров'я.
Динаміки, адекватності і дії.
Перемоги, щастя і здоров'я.
Миру, закінчення війни. Ну і щоб всі побачили своїх рідних.